Мене використовували як експонат. Типу, ось ЛГБТ персона, ось він ще й партизанив. В мене забрали навіть ложку. Думали, що я ложкою якось вскриюсь. Ну і тоді я був готовий вскритися, особливо коли змушували п'ять ночей поспіль їсти український стяг. Казали ковтати, запивати водою до тих пір, поки не, не закінчиться вода. Повинні були відпустити, не відпустили. Попри те, що я вже і підписав о, заяву, що я їм не буду протидіяти. Конвоїр, який мене доводив до калітки, сказав: «Якщо ми тебе ще раз ловимо, живим ти отсюда вже не вийдеш». Я вийшов, побачив вулицю, різко почав бігти. Для мене це було як відчуття, що за мною, за мною буде сафарі, бо я і про такі випадки чув. Дійшов до парку, впав, почав плакати і кричати: «Ура, я на свободі!». Стримати сльози було не, неймовірно важко. Ноги якось самі покосились, я впав і почав ридати і кричати: «Слава Богу, цей страшний час пройшов».